Денисе, скажіть, це правда, що української цибулі вже майже не залишилося на прилавках? Що, що це таке? Куди вона зникла? Хто з'їв?
Давай, так, давай, давайте почнемо з основних причин, чому це відбувається. І основною причиною, як і в багатьох інших сферах економіки, для нас відіграє війна. А найголовніше, це залишаються тимчасово окуповані території ще лівої Херсонщини, Запорізької області. А нагадаю, до воєнний період часу, активний воєнний період часу, фактично тридцять п'ять відсотків на ринку і ранніх овочів, і в тому числі цибулі, і в сезон постачали для нас Херсонщина, основно, основному лівий берег. І, власне, коли ми вже більше року маємо наші території в окупації, самі розумієте, цієї цибулі не вистачало. Попит він так само є всередині країни. І в умовах, коли не всі мають можливості господарства займатися вирощуванням цибулі, звичайно, ми зібрали в осінню менший врожай від того, який потребує для того, щоб забезпечити всі потреби, які всередині країни. Відповідно, він не то, що менше, він вже дійсно вичерпався, їх його запаси. І тому ми змушені в цей період часу активно входити в імпорт, тобто закуповувати де-інде для того, щоб забезпечити попит серед українців. І, на жаль, ми маємо фактори, що і в наших європейських сусідів теж через фактор сезонності і фактор а, погодних умов, а була посуха в Європі, не такий він великий був. І ми сьогодні змушені імпортувати з далеких країн, там, з Середньої Азії. А зараз найбільше ми очікуємо для того, щоб більш-менш стабілізувати ціни, які призведуть до можливості все ж таки або утримати ціну, яка є, щоб вона далі не рухалась вгору. Це, можливо, будуть поставки з Азербайджану, тому що він зараз там найдешевший в закупці. І, в принципі, логістика не така дороговартісна буде, як порівняно з інших країн, того ж самого Середньої Азії. Тому, в принципі, дійсно, як ви сказали цитату Федора, про те, що поки ми не отримаємо новий врожай ранньої цибулі, а це буде десь всередині червня до кінця червня місяця, говорити про зниження цін, на жаль, не доводиться.
Тобто зараз нам, Денисе, скажіть, будь ласка, от найближчі тижні до того, як ми не отримаємо а, врожай ранішньої цибулі, на яку ціну а, в супермаркетах або на базарах нам роздрібну, нам варто орієнтуватися?
Ну, я ж зазначив, що якщо будуть вчасні йти поставки, то, в принципі, цінова позиція має бути стабілізована. Ми ж самі розуміємо, що були піки, звичайно, коли цибуля доходила і за сто гривень за кілограм, але зараз середня ціна в районі шістдесяти п'яти-сімдесяти гривень. Це те, що, в принципі, залишатиметься до періоду там двох тижнів, я ж кажу, до середини червня, поки не з'явиться рання українська продукція. Ну, а далі вона буде дешевшати, тому що ми там входитимемо, будемо в великий сезон, тобто з кінця серпня місяця, осінь, початок осені з'являтиметься достатня кількість уже української пропозиції, тому що, розуміючи проблему з окупованими територією Херсонщини, Багато товаровиробників з Західної України, в тому числі, як не дивно, і, і центральної України, почали висаджувати в себе цибулю, тому, власне, буде пропозиція на ринку досить достатня. Знову ж таки, недостатньо лише виростити врожай і зібрати його, дуже важливо його вміти зберігати, якісно зберігати для того, щоб утримати ціну загальнодоступну для наших українців. І, власне, так як показує практика в Україні, знову ж таки, за рахунок тої окупації, основні великі сховища, де зберігалися овочі, залишилися на тимчасово окупованій території. Тому наскільки ми зможемо задовільнити попит взимку, ну, будемо вже аналізувати трошки пізніше. Тому от такий період часу, там близько місяця, ми ще будемо бачити досить таку стабільну високу ціну на цей овоч.
Денисе, після здешевшення, як ви кажете, цибулі, коли вже наша вітчизняна піде на ринок, е, яку ціну нам варто очікувати в роздрібі?
Важко зараз сказати, все залежатиме від кількості, яку ми зберемо, а від цін на логістику, тому що ми не забуваємо, що з першого липня у нас повертаються ставки П Д В на паливно-мастильні матеріали, тобто здорожчання буде фактично на одному літрі в районі п'ятдесяти семи гривень. Це, відповідно, буде відображатися на логістиці, вона буде закладати в цінову позицію тої чи іншої продукції, і овочі тут також будуть відігравати велике значення, тому що вони ж збираються, перевозяться, будуть транспортуватися на ринки по Україні. Відповідно, це матиме фактор, і вже по цьому будемо тоді виходити з ситуації, скільки вона буде коштувати. Але вона не буде значно дешевше, це потрібно зазначити, тому що всі фактори собівартості в цьому сезоні, так як ми говоримо і по зерновій групі, так і по інших групах аграрної продукції, вони зросли, але скільки вона там знижиться, вже будемо дивитися по результатах нового врожаю.
Денисе, ще таке запитання у мене. От я спостерігаю тенденцію. А, поясню, е, поясню вам, що мене турбує. Україна завжди була найбільшим експортером аграрної продукції на європейському континенті. Це факт. А зараз, якось я дивлюся, те почали імпортувати в Україну, те почали з Європи імпортувати е, аграрну продукцію в Україні. А якісь товари, навпаки, Європа нам, е, ну, мало не саботаж влаштовують українській аграрній продукції. Що відбувається? Чи в мене хибні враження?
Ну, ми як підписали зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, ми домовилися а, реалізовувати товари в рамках Європи, може реалізовувати на ринку України, Україна, відповідно, на ринках Європи. Більше того, у нас, ви знаєте, нещодавно було а, погоджено продовження програми безмит і без квот для українських товарів на європейські ринки. Тобто та продукція, яка виготовляється з доданою вартістю, мається на увазі, наприклад, молочні продукти, м'ясні продукти, макаронні вироби, всі інші ті, які сьогодні знаходять попит всередині Європейського Союзу, і виробники, які змогли зайняти цю нішу на європейських полицях, вони мають можливість здійснювати свій експорт безпосередньо до європейської зони без будь-яких перешкод. Відповідно, і європейська частина бізнесу так само має можливість реалізувати свою продукцію на території України. Тобто ринок, в принципі, у нас досить таки відкритий, демократичний і спроможний. Інше питання – платоспроможність українців для того, щоб купувати ці всі продукти, вона, звичайно, потребує кращого. Тому якихось надзвичайних, скажімо так, проблем з тим, що йде дуже там значна кількість імпорту, це не шкодить. Звичайно, що шкодить більше українському товаровиробнику, який би міг би також зайняти ці ніші, але тут для того, щоб підтримати українського товаровиробника, потрібно говорити про певні дотації і підтримку. Але в умовах війни, на жаль, поки що про це ми не можемо говорити, тому що коштів не вистачає, і основні кошти йдуть на а, дотації, підтримку Збройних сил України, тобто формується воєнний наш бюджет. Щодо заборони імпорту української продукції, то ми говоримо лише зараз про п'ять країн Східної Європи, і переважна більшість – це зернова група, яка, в принципі, в ці країни Східної Європи не так сильно експортувалася. Більшою мірою ми все ж таки використовуємо а, ці п'ять країн як країни транзиту, тому, в принципі, немає ніяких труднощів для того, щоб реалізувати наші зернові, зернові в рамках інших частин Європейського Союзу, ну і в тому числі використовувати інфраструктуру, а, наприклад, той самої Польщі чи Литви для того, щоб здійснювати рух а, нашого, наших продукцій до третіх країн світу. Ми цим, власне, і дуже активно користуємося, і нам потрібно це робити, враховуючи труднощі, які створює Росія, країна-агресор, в роботі зернового коридору, коли кораблі а, не мають можливості так інтенсивно рухатися і вчасно реалізовувати продукцію з портів Великої Одеси.
Зрозумів вас, Денисе, я вам дуже дякую. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дякую вам.